Привітики, привітики. Привітики. Ви бачите. Так, зараз я світло виключу, буде краще видно. Так. Сьогодні в нас двадцять шосте липня. Субота. Ну, а чого ви поховалися? А ну, десь поховалися туди. Є в мене двадцять два курчуки. Не знаю, скільки саме бройлерів, тому що, я так зрозуміла, напевно, від маминих яєць є жовтенькі. І, ну і бройлери. Будемо бачити. Вони поїли, попили водички і сидять, ростуть. Ростуть. Їм тут гарно, тихо, просторо. Сьогодні вони, поки я поставила цю драбинку, вони вибігли на пісочок, злегка побігали. Ну, але я їх помістила назад. Так, ну що ж, я вам частково говорила, що невдала інкубація. Чому, не знаю. Нібито все гарно починалось. Е, обробили інкубатора оцтовим розчином, яйця обробляла розчином перекисю водню. Все гарно просохло, тоді заклали. І так як по інструкції, е, як написано в інкубаторі, все працювало. Ну і по рекомендаціях щодо інкубації бройлерних яєць. Перший нульовий день був прогріву з температури тридцять вісім і два. Перший, другий, третій день, напевно, був тридцять вісім. Я вам відео буду помаленьки, помаленьку виставляти, буду показувати. До шостого дня ми просто перевертали яйця, це з першої доби. Нульова доба в нас була лише прогрів, а з нуль-, з першої доби я починала вже перевертати двічі на день яйця. Так, потім ви ж бачили, я купила терморегулятор, нібито все було плюс-мінус так, як потрібно. Ну, там в мене вологість показувала чуть більше, але так як в мене інкубатор квочка, то я все ж таки працювала по згідно інструкції. На кожний другий день старалась додати потроху водички, щоб підтримувати вологість. На шостий день інкубації перевіряла, ну, були під знаком питання. Там деякі яйця я їх лишала, не викидала, а деякі були чисті мамині. Маминих було дуже багато чистих через те, що Мої там кури, і мама каже, що їхній півень не грає із, їхні, із тими курми. Ну, може, через те, може, через те і так сталося. А на десяту добу, коли я перевіряла вже всі яйця, то м, яйце бройлера, я не розумію, чому, таке, знаєте, стало як кільце. Ну, видно, що, е, що розвиток плода так якби обірвано. Ну, я розбивала яйце, там крові не було, але був збовтаний жовток. Я рахую, що це все ж таки, напевно, жаркі дні, спека, далека дорога, і тому яйце трішки постраждало. З десятої доби я почала вже провітрювати яйця. В них піднімалась температура, тому що ембріон більше, як то кажуть, ріс, розвивався. Ну і, звичайно, температура ставала вищою. І в інкубаторі піднімалась так, якби температура. Хоча на інкубаторі було на таблові температуру, температура тридцять сім і вісім, але на датчику було до тридцяти восьми доходило. І тому, так як, ну, згідно інкубування бройлера з десятої доби провітрювання два рази в день по десять хвилин. Яйця не були холодні, вони не охолоджувались, щоб так сильно. Е, ну, все нібито йшло м, так, як треба. Ембріони розвивались, тому що я не один раз дивилась, хоча пробувала знімати на телефон, в мене, е, як то кажуть, засвідчене було яйце, і я не могла вам показати. Ну, видно було, як ембріони збільшувались, як вони рухались. І коли на вісімнадцятий день я остаточно перевіряла, щоб е, вибракувати певні яйця, щоб в подальшому все було ок. І було видно, як ембріончики рухаються. Так, злегка так. Це дуже цікаво. Я е, буквально це були секунди, коли я перевіряла яйце овоскопом. Сильно їх не крутила, просто подивилася, що яйце, е, ну, що ембріон живий, рухається. І, і, і брала наступне. І з вісімнадцятої доби я перевертала решітку на гладку сторону, так як пише в інструкції до інкубатора, і припинила провітрювання, припинила переворот, ну, перевертання яйця, у нас наступив стан спокою. На дев'ятнадцятій добі я так якби почула вже, що там курчата вже стукають, адже вони на дев'ятнадцятий день пробивають плівку, вони тоді набирають більше повітря і набирають більше сили, щоб пробити, проклювати шкарлупу і народитися на білий, на світ білий. Все було класно. На, дев'ятна... на початок двадцятого дня, напевно, наклювалась третя частина. Всі так гарно вийшли. Під кінець дня, е, ну, я їх забрала, почекала, поки там їх буде дійсно десь третя частина. Я хутенько повибирала шкарлупки, курчат. І знову бачу, що є наклюнуті, все класно, все. Думаю, хоча б вилупляться ті, що є у інкубаторі. А потім на двадцять перший день, це десь, напевно, десь до шести чи до семи яєць, ну, в загальному десь десятка яєць були наклюнуті, і курчата просто задушені. І був жовток не, не добре не втягнутий. По якій причині це стається, я не знаю. Це вкотре я інкубую курчат, в мене отаке завершення. Просто не знаю. Ну, раніше думала, може, я в дійсності часті, часто відкривала інкубатор. Тут вже трішки віднеслась по, ну, по-іншому. Почала вибирати курчата, коли вже трішки вони там вилупляться, щоб якнайменше відкривати інкубатор. Ну, але те, що маємо, те маємо. Хто там мені писав? По-моєму, Тетянка Дрозд. Підтримку мого каналу, для моєї підтримки. Марічко, народжується стільки курчат, е, ну, Божа ласка на їхнє народження, скільки, е, так якби спроможні вигодувати. Ну, вигодувати можна було б і більше, я б не проти, я б їх розділила б. Бройлери пішли б в другу ємність, а тут були б прості курчатка. Бачите? Голошийка. Як я сміялась, мамин півень грав із е, тою куркою, що я їм привезла. Цікавий, чорний-чорний голошийка. Чи це курочка, чи півник, не знаю. Та й отакої. То я інкубатор вже помила, сушиться, зложу. І інкубація на даний час завершена. Все. Нехай ці ростуть і буде нам на м'ясо, аби вони здорові виросли.
А тут маминих, я думаю, що тут не є багато. Я все ж таки надіюся, що бройлерів більше. Три чорненьких. Серед одних, серед них одна голошийка. Так, одне рябе, одне легорне і ще якісь такі біленькі є з крапочкою. Ну, разом двадцять два штуки. То я так думаю, що може десь штук шістнадцять буде бройлерів. Або хоча б п'ятнадцять із тридцяти яєць. Ну і це буде добре. Я хочу сказати, що перед тим, як я замовляла яйця, мене попереджали, що спека, все може бути, що інкубація піде не так, як би ми хотіли. Так що в якійсь мірі, може, тут і моєї вини великої нема. Так, так, виключила ваше світло. Зараз ще чуть-чуть я вам включу. Вдень вони були без світла, ну, без тепла, тому що дуже тепло було. Ну, покажіть, що ви хоч вмієте цявкати, <laughs> що ви хоч показуєте, що ви є. То я хожу і заглядаю, чи вони хоч живі. Взагалі не чутно, абсолютно. <laughs> Отакої. Так що скажу вам, що що не робиться, все робиться до кращого. Так що нехай курчатка тут ростуть, буде їм мало місця, будуть ходити отут. Ой, ой, боженько, ноги заклякли. Будуть ходити ось тут. Тут їм чистенько, гарненько. Ще чуть, ще попілу я не сипала, бо думаю, будуть йти дощі. Всиплю чуть попелу, хай вони грибуться і будуть рости. Так як і для інкубаторів, для бройлерів, е, якщо їх буде п'ятнадцять штук, то принаймні ця загорожа, такий вольєр взагалі суперовий, тому що їм треба менш рухатись. Ну, а там тих взагалі мало. Одним словом, скажу на завершення так. Е, вихід плачевний лише тридцять відсотків. Так виходить, що із шістдесяти чотирьох яєць маємо двадцять два курчуки. Декілька було бовтунів і декілька було заморишів, а ті всі припинили розвиток під час інкубації, ну і збовтане, збовтаний був жовток. Отак. Все, я йду їм включати світло, вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх найрідніших людей. Ось так. Використала лише одну частину секцію, а там досочкою перекрила, де не вистачило. Та й все.
Розпочинаю нову інкубацію яєць бройлера Росс сімсот вісім і незвичайних несучок. Ми бачимо температуру тридцять вісім і два. Саме з такої температури розпочинається нульовий день інкубації бройлера Росс сімсот вісім. У нас перша доба, сьома година вечора. І ми знову перевертаємо наші яйця. Початок третьої доби. З другої доби я відкрила одне віконечко. Ну, а тепер будемо перевертати яйця. Вечірня пора, і я перевертаю яйця. І так як я маю терморегулятора, замовила вже, ну, там, вже падає п'ятдесят один, у мене було шістдесят п'ять вологості, а потрібно п'ятдесят п'ять. І це означає, що мені потрібно або рідше наливати воду, або менше. Ну, будемо регулювати. Тепер я переверну яйця і, і будемо надіятися, що все буде добре. У нас є шоста доба, на даний час двадцять третя нуль нуль. Я хочу перевірити яйця, чи вони мають зародок, чи ні. Верніше, чи він розвивається, чи не розвивається. Маю я овоскоп і буду перевіряти. Частково, може, і з вами поділюсь. Я не знаю, чи вам видно. Ось бачите, ми маємо живий зародок, який рухається. Перевірила я всі яйця, і що я вам скажу? Є деякі сумнівні, як мої, так і бройлера. Ну, але почекаємо ще декілька діб і тоді скажу остаточно. Сьогодні в нас є початок одинадцятої доби. На шосту добу я перевіряла яйця, нібито були всі заграні, були з зародками, але ось на десяту добу я перевіряла вдень, і я вибракувала десять маминих і десять, по-моєму, бройлера. Ну, але бройлера я не виймала, лежить в інкубаторі, і буду зараз пізній час буду перевіряти. І будемо бачити, які яйця добрі, які будуть рухатись вперед, а які виймемо з інкубатора. У нас сьогодні п'ятнадцята доба і вже п'ятий день я вранці і вечором перевертаю яйця і роблю сухе охолодження по десять хвилин, для того, щоб наші ембріончики, наші майбутні курчата отримали більше кисню. Знаєте, а вони більше вже такі температуру більшу тримають. Якщо в інкубаторі тільки що відкрию і ось тут терморегулятор лежить, то вологість показує шістдесят п'ять, а температура тридцять шість. Але коли я терморегулятор ложу ось так на яйце, то температура показує тридцять вісім і нуль, що нам і потрібно. Так. Ой-ой, не крутись. І отако помаленьку, потихеньку. Помаленьку, потихеньку перевертаємо і, і перерву даємо, щоб вони чуть-чуть охолодились. І як ви бачите, із великої кількості яєць лишилась нас лише половина. Із тридцяти бройлерів Рос сімсот вісім лишилось, напевно, чотирнадцять яєць. Ну і маминих яєць було тридцять чотири. Вон три легорни у нас є, ну і решта. Так, і решта. Бройлери, напевно, все ж таки далека дорога, спека, тому що в нас було так не дуже. А звідки яйця їхали, то, то було чуть спекотно. І тому Напевно, це пошкодило, тому що на шостий день я перевіряла, нібито зародка видно було. Ой-ой. А вже на десятий день щось таке мутне, каламутне. Я одне яйце розбивала. Ну, я б сказала би, що через певний час був би бовтун. вісімнадцята доба інкубації підходить до кінця. дев'ятнадцята двадцять вечора, і я востаннє буду перевертати яйця і охолоджувати. Також буду востаннє.
Ви чуєте те саме, що й я. Створюємо усі умови, щоб наші курчатка були в комфорті, поки вилупляться усі. А тоді підемо у наш брудер.
Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока!